Вітаємо вас, відвідувачі YouTube каналу «Звільнити ПОНАБа». Сьогодні ми розглянемо розташування обладнання в кабіні електровоза ВЛ11м6. І розпочнемо з місця робочого машиніста. Одразу біля вікна бачимо з вами прямодіюче гальмо, кран поїзний і манометри. Якщо вночі буде темно, маємо кнопки підсвічування манометрів. Одразу біля розташований у нас з вами монітор, де, перемикаючи екрани, ми можемо контролювати роботу нашого локомотива. Поруч бачимо з вами швидкість, лампу ПСС, фактичну і швидкість, яка має бути на цій ділянці. Також бачимо з вами локомотивний світлофор. Зверніть увагу, він розташований біля машиніста. Бачимо з вами контрольні лампи. Бачимо контрольні лампи і бачимо з вами показник позиції, на якій знаходиться наш з вами контролер, з'єднання і лампа збій. В тому випадку загорається, коли у нас з вами зламався контролер управління. Бачимо, що ось наші рукоятки управління. Головна рукоятка і реверсивна рукоятка, рукоятка ослаблення поля. Коли головна рукоятка в положенні 0, розблоковується реверсивна рукоятка. При переведенні в положення вперед бачимо, що у нас загорається сигналізатор вперед. Далі при натисканні позиції мінус А, мінус 1, фіксація, плюс 1, плюс А. А – це автоматичний набір або автоматичне скидання, плюс 1, мінус 1 – це набір або скидання по одній позиції, і кнопка фіксації. Якщо ж ми хочемо перевести нульове положення, головну рукоятку в положення 0 і реверсивну рукоятку в положення 0. Далі бачимо з вами місце, куди у нас буде вставлятися дискета для швидкостиміра, і кнопки, де ми програмуємо сам швидкостимір. Трошки нижче знаходиться пульт вимикання несправних тягових двигунів, вмикання АЛСМУ, сигналізації, освітлення пульта, прожектор яскравий тьмяний, радіостанція, рукоятка пильності РБ1. Біля машиніста розташовується пульт машиніста, свисток, тіфон, пісок, відпуск гальм. Далі кнопки. Перші дві кнопки – це швидкодіючий вимикач ШВ, повернення ШВ. Загальна кнопка струмоприймачі, струмоприймач перший, струмоприймач другий. Далі маємо силовий перетворювач, увімкнення ШВ3, вимкнення ШВЗ. Увімкнення ШВЗ, вимкнення ШВЗ. Вентилятори низька швидкість, вентилятори висока швидкість, компресори і перетворювач кіл управління. Низьковольтний перетворювач. А коли ми натискаємо на РБ1, але проморгали перші 7 секунд, ось вгорі знаходиться РБ2. Натискаємо його. Далі, трошки над радіостанцією, зверніть увагу, стоїть не просто розетка, а розетка з USB, щоб було зручно, як у людей. Переходимо на сторону помічника.
Зі сторони помічника бачимо пульт помічника, бачимо свисток Тіфон, вольтметр, що показує напругу на акумуляторній батареї, знову ж таки швидкості, бачимо лампу ПСС і локомотивний світлофор. Для регулювання яскравості маємо з вами кнопки. І бачимо ось зі сторони помічника кнопки, що розташовані на його пульті. Печі, калорифер, обдувка резервуарів, продувка резервуарів, допоміжний компресор, локомотивна сигналізація. Ця кнопка завжди опломбована, тому що вона відповідає за роботу радіостанції. Не плутати з кнопкою сигналізація. Буферні ліхтарі, освітлення пульта, обігрів скла, другий калорифер, обігрів підлоги, відключення піску, освітлення ходової, прожектор тьяний, освітлення кабіни. Ну і збоку вікно, де ми можемо дуже легко його відкрити і насолоджуватись свіжим повітрям. Ну а ми не забуваємо обов'язково коментувати відео, обов'язково підписуватись на канал, ставити лайки. Дякуємо всім за допомогу у цьому відео і нехай квітне україномовний залізничний YouTube. До зустрічі!